Вітаю! У цьому відео ми будемо налаштовувати специфікації на товари, які ми будемо виготовляти в системі Odoo, а також ми налаштуємо окремий склад для компонентів для майбутнього використання цього складу на виробництві. І для початку ми заходимо в модуль «Склад», меню «Товари», «Товари». Тут ми переконуємося, що в нас в системі створені всі необхідні нам товари, а це готова продукція, а також компоненти, які ми будемо використовувати в специфікаціях на виробництві. Якщо у вас, наприклад, є вузли або напівфабрикати, вони в системі повинні бути створені як окремі товари зі своєю специфікацією, тому що вони будуть також використовуватись в виробництві для виготовлення вже готової продукції. Оскільки в нас є варіанти товарів з атрибутами, ми будемо працювати в меню «Товари. Варіанти товару». І ми будемо створювати специфікацію на кожному із варіантів товарів, тому що вони мають різні компоненти. Наприклад, у нас є диван білий із тканини шкіри із металевими ніжками. На картці товару у нас є кнопка специфікації, ми натискаємо її. Якщо у вас немає цієї кнопочки, це означає, що у вас не встановлений модуль виробництва, вам потрібно встановити його через модуль додатки. Ми натискаємо «Новий» для того, аби створити нову специфікацію. Скопіюємо назву варіанту товару і вставимо її в референс, тобто назва специфікації, нам так буде легше потім орієнтуватись при створенні замовлення на виробництво і знаходити необхідну нам специфікацію. Додаємо компоненти. У нас цей диван білий, тому в нас в першу чергу ми додаємо каркас, додаємо тканину як компонент. І тканина в нас буде біла шкіра, тому що в нас диван білий зі шкіри. Додаємо також скоби, тому що ми їх будемо використовувати для оббивки тканини, і ніжки. Ніжки в нас двох типів, металеві та дерев'яні, тож обираємо ніжка металеві. В Odoo в прописуванні специфікації важливо не тільки додати самі компоненти, а й вказати кількість, яка використовується для виготовлення однієї одиниці продукції. Але ви можете створювати специфікації не лише на одну одиницю продукції, а й на десять, на сто або на будь-яку іншу кількість. Отже, в нас буде використовуватись один каркас, тканина в нас в метрах, і, наприклад, ми знаємо, що нам потрібно умовно десять метрів для виготовлення цього дивану. У нас використовується, наприклад, двісті скоб, і нам потрібно чотири металеві ніжки. Натискаємо «Зберегти» після налаштувань специфікації. В Odoo також є налаштування по специфікації для субпідряду. В Odoo це підтримується, і ми про це поговоримо пізніше. Також можна підключати тут більш складний функціонал по виробництву для використання робочих центрів та операції на них, але зараз ми поки що створюємо просто специфікацію, щоб система списувала сировину зі складу і на склад ставила готову продукцію. Також нагадаю, що ми налаштовували в попередніх відео бухгалтерські рахунки для операції виробництва, це двадцять третій рахунок. Подивіться, будь ласка, попереднє відео, щоб ви були в курсі, як це правильно налаштовувати. Отже, ми створили специфікацію на диван, білий шкіра з металевими ніжками. Так ви проходитеся по всіх варіантах товару, які у вас є. Якщо у вас немає варіантів товарів з атрибутами, ви працюєте просто з товарами, ви працюєте в цьому меню і прописуєте специфікації на, просто на звичайних товарах. Ось тут у нас, наприклад, диван – це загальний товар, але в нас відображаються тут всі специфікації по всіх варіантах товарів. Тобто ми тут так само можемо створювати специфікації. Окрім цього, специфікації ми можемо створювати прямо із модуля виробництво, в меню товари специфікації, і тут можемо створювати всі специфікації, також які, з якими ми працюємо. Якщо в нас є один товар або варіант товару, а специфікацій багато, ми це також можемо створювати і при створенні потім замовлення на виробництво обирати саме ту специфікацію по цьому товару, яка нам необхідна. У вас можуть відрізнятися, наприклад, компоненти, їх кількість і так далі по цим специфікаціям. Отже, ми налаштували специфікацію, так ми пройдемося потім по всім нашим товарам. І тепер давайте ми налаштуємо додатковий склад для компонентів і налаштуємо це потім для використання цього складу для списання сировини саме на виробництві. Ми заходимо в модуль склад. У нас зараз створений склад тільки один налаштований, але ми створюємо ще раз, ще один. Меню налаштування склади. Натискаємо «Створити» або «Новий». Змінюємо назву, він у нас буде називатись компоненти. Додаємо коротку назву, нехай це буде ком, цього достатньо. Зберігаємо склад. І якщо ми повернемось на загальну панель приладів складу, ми побачимо, що в нас додалися типи операцій складські на кожен окремий склад. Тобто у нас є загальний склад ю а Lab і є також е, додатковий склад, який ми налаштували, це компоненти. У вас можуть відрізнятися адреси цих складів, ви також можете це налаштовувати і прописувати в налаштуваннях. У нас зараз головна задача – це налаштувати, щоб у нас готова продукція падала на загальний склад після виробництва на ю а Lab, а компоненти бралися зі складу компоненти.
Давайте ми краще звідси це зробимо. Створимо виробництво, модулі виробництво. Зайдемо в інші, і в нас тут є тип операції U A Lab виробництво. І ми змінимо початкове розташування на ком запаси. І збережемо. Тобто, що ми зробили? Ми зайшли в модуль виробництво, створили замовлення на виробництво. У нас по дефолту проставляється на всіх замовленнях на виробництво тип операції виробництво. На цьому типі операції в нас прописується по дефолту місцезнаходження, розташування компонентів, звідки у нас сировина береться, і місцезнаходження по дефолту складу, куди падає готова продукція. Ви можете їх розділяти не різними складами, а локейшенами, місцезнаходженнями, тобто у вас буде батьківський склад, наприклад, однаковий. У мене це різні склади. Є в наших клієнтів така потреба, тому ми показуємо, як це одразу налаштовувати, якщо ми хочемо розділяти окремо місцезнаходження і окремо сировину від готової продукції. В такому випадку при створенні замовлення на виробництво у нас система буде резервувати товари саме на складі компонентів. І нам потрібно слідкувати, щоб у нас на цьому складі були залишки компонентів. Для того, щоб вони там опинялися, нам потрібно буде робити переміщення компонентів з основного складу на склад для компонентів. Про це ми поговоримо у наступних відео. В наступному відео ми будемо вже вносити залишки по складу, робити інвентаризацію, також будемо робити і вносити баланс з нашими контрагентами і по банку і касі по бухгалтерії. І далі вже будемо безпосередньо виконувати операції. Тобто ми проходимо в цьому курсі повні е, всі кроки по налаштуванню компанії в Odoo від початку до вже операційної діяльності. Дякую за перегляд.